Так, усім добрий день. Вже не ранок, бо ми зранку. Так, прийшло у нас нове пополнення. Походу, поміняли ми лапи на культиваторі. Оказується, ті, що тут стояли колись, вони, короче, ну, вони мені не подобались, у них якийсь угол атаки неправильний. А тут, а бачите, все чотенько стоять, рівненько. Короче, що у нас там далі по ділам? Короче, голова болить, блядь, вчора бачили, я скидав відео, яке я поле розробляв культиватором. Спина болить, все болить. Короче, ще простояв на трасі, тому що там десь когось щось зловили, короче, додому добрався пізно. Так, варіва ми приготовили для, короче, для сої. Що там у нас по варіву? Бор, цинк,
Макроросток.
Макроросток. Чи виходить така? Це в відрі розбавити, тут такий клей, на клей похоже. Ну, з водою розбавили, короче. Ну, тут воно не червоне. Це просто ще залишки яду від того, як ячмінь був. <coughs> То воно так почервоніло. Ну, короче,
Воно зараз
<coughs> буде трошки красненьке, але нам від того не це. Так, мазюка готов. Зараз, короче, знімаю так, потім зніму, покажу, як вже буде йти самий процес. Так, що у нас там ще? Короче, працюємо. Дуже втомився вчора, бо таке розробляв поле. Племянник там нагорав, я йому сьогодні зранку сказав, що побачу ще раз трактора. Коли він цепе плуга до трактора, то я йому колеса поспускаю. І заберу всі шланги, походу, щоб не міг накачати, щоб губами качав. Бо вчора цей. Так, Сергій і Діма готові к бою. Зараз я розкладаю лапи, короче, все, буде друга частина. Що?
Павука перецепимо,
Наш.
щоб ті забирати.
А ми їх тоді так, як того року, тако ти їх якось такого тут завішував.
Ну це я завішував.
А потім я брав за цих дві, відтягував бік, а потім ми піднімали і ставили, і все.
Оттягував трошки.
І Діма приготував ще одного бікбега, тому що в один може не влізти. Поняв? В один може не влізти. Ні, ну, а, ми тут а, ну короче, я підніму, опущу, блядь, ми там пережмемо і все. Короче, починаємо. Все у нас це. Короче, по ХТЗ проблема не помінялась, все-таки турбіну треба вести на ремонт. Короче, все одно він там підкидує масло туди. І замітив, коли іменно скидаєш обороти мотора, і воно чи давлення, йому нема куди стравити те масло, чи що.
Ну вже не стільки, блядь, я от сьогодні рано витер, блядь. Ну є, блядь, десь туди тако. Ти ще знаєш, що ще може бути вчора?
Ну я при.
Ти масла не доливав?
Ні.
Ні. Мили двигателя.
Нас або маховик кидає через дірку і гоне.
Ні, то я дивився, я ж капоти зняв і по турбіні видно по кругу, де кольцо, коротше, туди і масло.
Да.
Я ж приїхав на поле вчора, дивлюсь, пару капель є.
Ага.
Ну, дав газу, я йшов десь 18 тисяч оборотів, йшов по трасі.
Ну-ну.
Дивлюся, пару капель. Я капота зняв і, блядь, по кругу, де це кольцо, блядь, прям видно, що воно так звідти вицивонє. Так, коротше, буде друга частина зараз, як ми вже будемо робити. Зараз мені треба воздух накачати, підняти стрілочки, все остальне. Все. Всім пока, давай.